Вітаю, шановне товариство! Два рази я робив відео стосовно правил любительського риболовства. Обидва рази ці відео викликали неоднозначну реакцію, під ним було багато коментарів, певна частина з яких були негативні щодо нашого законодавства. Я розумію, що у нас багато браконьєрів, багато корумпованих рибоохоронців, які дахують цих браконьєрів і так далі. Але і самі рибалки, любителі також порушують законодавство, рибалять і забирають рибу в нерестову заборону, беруть рибу меншого розміру, перевищують добові норми вилову і таке інше. Ну, наразі не про це. Наразі я пропоную абстрагуватись від цього, а просто подивитись на наші правила у порівнянні з правилами інших країн. Наприклад, з Польщею. Польща – це близька до нас країна, де, до речі, перебуває багато українців. Сам я у Польщі ні разу не був. Уся інформація взята з інтернету. Тому, хто знає тему зсередині, пишіть в коментах, де я помилився. Ну, почнемо. По-перше, дозвіл на риболовлю. В нас ніякого дозволу не потрібно, є тільки вікове обмеження по знаходженню неповнолітніх на водоймі самим. У Польщі ж спочатку потрібно оформити карту рибалки, яку видає Польський союз рибалок. Для цього потрібно здати іспит у комісії. За це потрібно заплатити від 30 до 700 злотих. Сам документ вартує 10 злотих та в середньому річні внески ще 100 злотих. З цього часу ви маєте право рибалити на водоймах, які належать цьому союзу. В основному це державні водойми, але не так все просто. Крім цього, ви маєте купити ліцензію на рибальство, яка в рік коштує десь 250 злотих для власника карти та у два рази більше для тих, хто картки не має. То й те ще не все. Ліцензія видається тільки на конкретну місцевість, і тільки тут ти маєш рибалити. В іншому районі можеш половити тільки якщо між ними діє письмова згода про визнання ліцензії. Ось так. Так що в цьому аспекті перевага за нашими правилами, які дають змогу безкоштовно рибалити на території всієї країни. Щодо водойм, що знаходяться у приватній власності або в оренді, то тут все однаково. Бажаєш рибалити – сплачуй додаткові кошти. Також в Польщі діє нерестова заборона. Але, як я зрозумів, вона не загальна, як у нас, а диференційована по виду риб і також по місцевості. В нас теж є розбіжності в термінах дії по місцевості. По рибах це діє тільки по щуки, та й то тільки з цього року. Так що тут ми з ними схожі.
Мінімальний розмір для риби також діє, він теж залежить від місцевості, наприклад, в Гданську такі норми. Білізна 40 см, короп 30 см, головень 25, окунь 18, судак 50, щука 50. Бачимо, що вони подібні до наших, та навіть в нас дозволяють брати меншу рибу. Добова норма також існує, знов це залежить від місцевості і може змінюватись. Скільки ця норма, я так і не знайшов, тому нічого не буду казати. Ось і все. Тому бачимо, що наші правила більш толерантні до рибалок-аматорів, ніж у Польщі. І тому, якщо ми хочемо, щоб в нас риби побольшало, то дотримуємось правил самі та через громадський контроль вимагаємо від рибоохоронного патруля виконання своїх обов'язків належним чином. Бажаю всім здоров'я, зустрінемось на каналі. Усім пока.